Привіт! Розв'яжемо даний приклад і розпочнемо із внутрішнього кореня. Що потрібно тут зробити? двадцять п'ять розпишемо як двадцять чотири плюс один, і двадцять і одиницю ми запишемо в кінці, тобто це буде двадцять чотири відняти чотири корені шести плюс один. Далі двадцять чотири ми можемо розписати як корінь з двадцяти чотирьох до квадрату. Корінь з двадцяти чотирьох можна частково витягнути, тому що двадцять чотири – це чотири помножити на шість, корінь з чотирьох витягується, це буде два, а корінь з шести залишається, тобто даний вираз це буде два корені з шести в квадраті. Повернемося назад до прикладу, і в нас виходить два корені з шести в квадраті. Тут розпишемо чотири корені з шести як два помножити на два корінь шести і плюс один. В цьому випадку це формула а мінус b до квадрату, а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, тобто це квадрат різниці. Застосуємо цю формулу до даного прикладу. Він матиме вигляд корінь квадратний під коренем два корені шести мінус один до квадрату. Далі застосуємо ще одну формулу. Корінь квадратний з а в другому степені, квадрат і корінь знищуються, залишається модуль а. Тобто наш вираз перетворюється в модуль два корені шести мінус одиниця. Оскільки два корені шести більше, ніж одиниця, то ми модуль можемо просто опустити, і тут буде два корені шести мінус один, але вже без модуля. Повернемося назад до прикладу основного, і далі замість цього кореня запишемо сюди даний вираз. Тільки так як ми його будемо віднімати від шістки, то всі знають, що якщо перед дужкою стоїть мінус, то всі знаки міняються на протилежний, тобто тут буде вже два корені шести плюс одиниця. Спростимо далі цей вираз. Під коренем, під коренем додамо шістку і одиницю. І вираз тоді матиме вигляд сім відняти два корені шести. І знову так само, як і в попередньому, сім відняти два корені шести розпишемо окремо. Сімку запишемо як шість додати одиницю. І одиницю запишемо в кінці. Це буде шість відняти два корені шести плюс одиниця. Далі шістку запишемо як корінь шести в квадраті мінус два корені шести плюс одиниця. І застосуємо ту ж саму формулу квадрат різниці, тобто це буде корінь квадратний, корінь шести мінус одиниця до квадрату. Знову скорочуємо квадрат і корінь, залишається модуль корінь шести мінус одиниця. Оскільки корінь шести більше, ніж одиниця, то ми можемо модуль забрати, це буде корінь шести мінус одиниця.
Повертаємося до прикладу. І в даний вираз замість кореня шести, корінь з семи мінус два корені шести, вставляємо корінь шести мінус одиниця. І виходить корінь шести відняти, знову будемо віднімати, тому всі знаки поміняються на протилежне, це буде мінус корінь шести плюс одиниця. Корінь шести і корінь шести скорочуються, залишається корінь з одиниці, дорівнює один.